Вівторок, 31 жовтня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Вже зранку кілька разів лунала сирена про загрозу артобстрілу для прибережних громад Нікопольщини, повідомив у телеграм очільник РВА Євген Євтушенко. Тривожно було в районі і вночі. Росіяни 4 рази гатили по цивільних. Під вогонь потрапили Марганецька громада та райцентр. Минулось без постраждалих, утім є руйнування. Внаслідок прильотів зайнялась літня кухня та господарська споруда. Вогонь приборкали рятувальники.
Пошкоджень зазнали 8 приватних будинків, 4 сонячні панелі, автомобіль та лінії електропередач. Наразі рятувальники продовжують обстежувати території міста після обстрілів.
Росіяни продовжують атакувати мирне населення України. Надвечір понеділка армія РФ вдарила по теплоелектростанції на Донеччині. Там серйозні пошкодження обладнання. В результаті без світла та води опинилися мешканці одного з населених пунктів. Під обстріл потрапило і Селидове. Там потрощені 17 будинків та хлібзавод. Під прицілом окупантів знову була і Херсонщина. Російські військові завдали 14 ударів авіабомбами по прифронтових містечках та селах. На Чернігівщині ворог двічі поцілив з міномету по селу Грем'яч. Попередньо всюди без жертв. Залізничники з Павлограда зливав окупантам інформацію про напрямки руху військових ешелонів, координати залізничних мостів та підстанцій, а також наслідки ракетних ударів. Чергового зрадника судитимуть на Дніпропетровщині. Це колишній працівник Укрзалізниці, який був помічником машиніста тепловоза. Росіяни завербували його ще у січні торік. Наші силовики спіймали перевертня у червні. Під час обшуків у нього вилучили понад 1000 набоїв різного калібра. Наразі чоловік під вартою, матеріали розслідування вже передали до суду. Єдиний швидкісний режим. З 1 листопада у Дніпрі на усіх автошляхах можна рухатись зі швидкістю, що не перевищує 50 км на годину. Раніше, а саме з квітня по листопад, на 7 ділянках було дозволено їздити 70 кілометрів. Це набережна Перемоги, набережна Заводська, Центральний та Кайдацький мости, Донецький і Запорізьке шосе та вулиця Малиновського.
Учбових більше не буде. Кабмін затвердив новий знак для маркування авто, на якому вчаться кермувати. Нарешті літеру У замінять на Н, а машини називатимуть навчальний транспортний засіб. На граматичну помилку не один рік вказували філологи. Рішення урядовців набуде чинності через півроку. Нагадаємо, цьогоріч депутати дозволили майбутнім водіям вивчати теорію самостійно, а не в автошколі. Водночас сервісні центри та екзаменаційні авто обладнають більш якісною технікою, аби зробити іспит максимально прозорим. Майже три десятки пожеж лише за добу. Більшість займання сталося через недбале поводження з вогнем людьми. Площа загорянь склала 20 гектарів. Рятувальники закликають не спалювати траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити вогонь поруч із будівлями, не викидати недопалки і сірники на суху рослинність. Нагадують, за порушення передбачена кримінальна і адміністративна відповідальність. У них не було досвіду, але вони мали непереборне бажання допомагати людям у надзвичайних ситуаціях. Тож за 3 роки стали міцним вогняним братством. Зізнаються, замість оберегів у них дружнє плече. В цьому переконалися, коли працювали на місцях ворожих ракетних обстрілів. Це усе про пожежну команду Дубовиківської громади на Дніпропетровщині. З рятувальниками за покликанням спілкувалась наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Село Артемовка, що горить?
Дубовиківська громада, центр пожежної безпеки. Диспетчер приймає виклик на закинутій фермі. Горить стерня. Пожежна команда терміново виїжджає. І так вже протягом 3 років, відколи у Дубовиківській громаді з'явилася власна пожежна команда. 10 місцевих добровольців чи не щоденно стають у стрій. Один з таких – Петро Антипов, будівельник за фахом та рятівник у душі.
Так, мені подобається, воно моє. Працював камінщиком, не моє. Керувальник автомобіля моє. А хто як не ми? От тільки крім нас нікого, ну, ніхто не піде, ніхто, ну, це треба розуміти, це, ну, професія така, ти йшов осознательно.
Без досвіду, але з великим бажанням працювати. Команду набрали швидко. Робота важка і фізично, і психологічно. Адже саме ці люди мають першими взятися приборкувати вогонь.
У нас дуже багато виїздів. Було таке, що в один год було 67 виїздів, в цьому году вже 46 виїздів. Дома, машини, комбайни, особливо в жнива.
Та найсерйозніші випробування прийшли з війною. 24 серпня 2022 року команда першою прибула на пожежу, що сталася після влучання російської ракети у пасажирський потяг на станції Чаплине. Тоді загинуло 25 людей, серед них двоє дітей, а пожежна команда пліч-опліч із ДСНСниками ліквідовувала наслідки вибуху.
Ми як їхали, ж, виходить, переїзд переїжджали, наперед нас Ланос сірий їхав, їхали біженці, люди ж із Донецька. Вони їхали спереді нас десь, ну, метрів 15 від нас. А це якраз прийшов перельот, Який попав ж, машина згоріла, люди теж, дочка тільки жива там осталася. Вона.
Зразу був прильот. А потім вже, ну, якраз і попало в Ланоса. Зразу почали ми тушити Ланоса. Потім ще один прильот. Автоматично, не думаючи, зразу в рукава тушить.
Оце ви бачите тут в Польщі, де ми завітали до їхніх пожежних станцій.
Місцева пожежна команда тут була ще за радянських часів. Потім на виклики приїздила бригада із району. Але на очікування витрачався дорогоцінний час, говорить Дубовиківський сільський голова. За часів децентралізації громада взяла участь у європейській програмі впровадження добровільних пожежних команд на прикладі Польщі. І нині має свою – 4 офіційні рятувальники, інші на добровільних засадах.
При кожному виклику дуже переживаємо. Кожного разу говорю їм: хлопці, будьте обережніші. Вони гарячі хлопці, вони хочуть все зробити швидко, тому що вони розуміють, що сьогодні в тій будівлі може бути людина, може бути дитина. І вони стараються все зробити для того, щоб спасти життя людей.
Дубовиківські пожежні пройшли навчання в ДСНС, отримали спецпосвідчення. Відтоді працюють на рівні із професійними рятувальниками. Нещодавно переїхали у власне приміщення і до кінця року мають отримати іще один пожежний автомобіль. Допомога від японських партнерів.
Виклик в Артемовку, заброшений бивший свинарник. Зразу сплануємо, ззаді вже хлопці сидять, готуються, що хто кого буде брати руками.
Їхня робота повна ризиків, але, кажуть, амулетів не тримають. Є лише братня підтримка. І це те, що тримає їх разом попри гроші та небезпеку, бо вогняне братство найміцніше у світі.
Це наша життя. От. І ми цим і ще й спасемо якусь життя, там, чи той же саме тваринки. О. Люди це в першу чергу перше. І, як кажуть, сухих нам рукавів.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Плюс одна нову пожежну автівку отримала від шведських партнерів Зеленодольська громада Дніпропетровщини. Місцеві рятувальники, які одразу ознайомились з подарунком, кажуть, спецтранспорт сучасний, підвищеної прохідності і має усе необхідне обладнання для швидкого реагування на виклики воєнного часу. Разом з рятувальною машиною шведи передали ноутбуки та проєктори для покращення якості надання послуг жителям. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.